Дві конструкції стіни. Перша стіна — це 300 газобетон і утеплення 100 мм вати. Це може бути і пінопласт, без різниці. І 200 сіп-панель і 50 мм вати. Теж може бути пінопласт. Коефіцієнт теплопроводності газобетона 0,1, вати і пінопласта 0,4 і ОСБ 0,13. Тобто, грубо кажучи, вата і пінопласт теплоізолюють в 2,5 рази краще, ніж газобетон. ОСБ трохи поганіше теплоізолює, ніж газобетон. Якщо ці коефіцієнти перемножити на товщини, то ми отримуємо, що ця конструкція теплоізолює краще, ніж ця, на 7%. При тому, що вона вужча. Витрати на опалення в цій конструкції будуть менше на 22%, ніж в цій. Звідки беруться ще 15 додаткових відсотків на опалення. Гарний утеплювач в цій стіні знаходиться ззовні. Тобто тут внутрі приміщення, тут ззовні приміщення. А в цій конструкції гарний утеплювач знаходиться одразу в стіні. Тому в будинку сіп-панелів потрібно опалювати тільки об'єм внутрішнього повітря, фактично, а в будинку з газобетону потрібно опалювати об'єм внутрішнього повітря плюс додатково 300 мм стін по всьому периметру. Це додає 15% додаткового об'єму опалення. Тому ця конструкція і буде енергоефективніше на 22%, ніж ця. Тобто у цієї конструкції буде менше на 22% витрати на опалення, ніж у цієї. При однієї ж і тієї ж площі підлог в цьому будинку пляма забудови за рахунок товщини стін буде на 10-15% більше. Тобто на 10-15% більше буде площа фундамента і на 10-15% буде більше площа покрівлі. Тобто і вартість фундамента, і вартість покрівлі буде на 10-15% більше, ніж в цьому будинку.